Сьогодні приступає до навчання і Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія, де здобувають освіти майже триста бакалаврів, серед яких у нас є ті, які обрали нові спеціальності. Це затребувана на даному етапі п'ятдесят третя психологія та менеджмент як спеціальність, яка дозволяє бути керівником різних проєктів на будь-якому рівні, вміти організовувати роботу на підприємствах, в організаціях. І, на наш погляд, це зараз затребувані спеціальності серед молоді і для нашої країни, для того, щоб піднімати її економіку і під час війни, і особливо в післявоєнний час.
Сьогодні друге вересня, починається навчальний рік. Чому ви обрали саме цей заклад? На кого ви будете вчитися?
Я тут навчаюсь на третьому курсі вчителя мови і літератури, і я цей обрала заклад, тому що я тут почуваюся, ніби я в родині. І мені тут комфортно, тут викладачі з різних закладів, вони об'єднуються в таку родину, де ти можеш почуватися комфортно.
А до цього ви десь навчались?
Я тут і навчалася.
Тобто ви продовжили навчання.
Продовжила навчання, так.
Чому прийшли саме в цей навчальний заклад?
Я вступив до цього навчального закладу через те, що тут дуже гарні викладачі, приємне спілкування між студентами, така якась приємна атмосфера студент, студентської родини, Дуже чудова матеріальна база, аудиторії відповідають всім стандартам НУШ, і для того, щоб ми могли спокійно проходити практику і навчатись тут.
Скажіть, будь ласка, на кого ви будете навчатися?
Вчитель української мови та літератури
А ви вже навчались в цьому закладі, або ви навчались якомусь іншому?
вже навчався в цьому закладі.
І просто ви продовжили навчання. Ілі у вас була перерва, і
Продовжив навчання. Була перерва в рік, і я в цьому році вступив і продовжив навчання на першому бакалаврському рівні.
А, бакалавр. Зрозумів. А під час перерви ви десь навчалися, або ви не навчалися?
Навчався.
А де?
Кременчуцький національний університет.
А чому тоді не закінчили там навчання, а перейшли сюди?
Без коментарів, не сподобалось.